Сподобалося? Всім доброго дня! Продовжуємо робити браму. Ось такі я зробив тримачі короба, ось цього короба. Це є ресора, прорізав отвори зваркою і зараз буду їх прихвачувати. Буду прихвачувати в цьому місці і в цьому. Ось так. Тут буде прихвачуватися короб, в якому буде їздити підшипник. Так, один тримач приварений. В двох точках. Зараз буду другий приварювати. Приварив закладні ресори. Так, і відразу прихопив короб. Ось так він виглядає. Там так само. Підшипник заходить. Ну, вже можна кататися. Ну і все, залишилось тільки браму сюди підвішати, і вона вже може висіти. Так. Зараз обріжу ось тут короб рівно стовбом. Так, щоб не зачіпляти машиною. Якраз тут гарно все виходить. Обварю це все. Тут, тут. І там пообварюю все. І буду робити продовження другого короба до того стовба. Зйомний короб буде. Обрізав я короб рівно стовбом. Ось так. І сюди буде приходити другий короб. Наверх на нього лягати. Так. Ну, продовжуємо. Обрізав отакі кутники, які будуть направляючими для продовження цього. Зараз я їх приварю на протилежній стороні, а сюди вони будуть отак заходити. Один і другий. Ось так. Зараз їх обварю і покажу далі, що буду робити. Одна направляюча готова.
Ось так. Продовжую робити наступну з цієї сторони. До крайньої лівої закладної я приварив ось такий кусок швеллера. І буду мати тут площадку, до якої буду приварювати направляючу, яка буде регулювати вправо-вліво балку. Вже є отвір. Пригодиться мені якраз. Ну що, продовжуємо. В цьому місці я підварив таку площадку, щоб підняти. Я тут буду приварювати ще одну пластину, опору, на якій вона буде, ціла балка буде опиратися, коли я її буду опускати. Ось тут вона буде опиратися на закладну. Отак. Я просто набрав висоту, товщину закладної, там товщина закладної 9 мм. Отак. І зараз проварю ще один такий самий, ще одну таку саму пластину. Так. Ліва закладна готова. Ще гаряча. Ось так вона піднімається і опускається. І так буде зніматися, якщо потрібно буде грузовій машині заїхати або вищій машині щось вигрузити, я ту балку догори піднесу, ворота будуть відкриті і заїжджає люба висота машини. Отак. Тут вона лягає на цю полку, на закладну, а ця бокова тримає її, щоб вона не йшла вправо-ліво. Тобто до кінця посунув. Ось так. І тут є 6 метрів рейки. Тут є перехід. Воно стало в замок. Отак. І проїжджає.
Стик як поїзд. Трик-трик. І пішов. А якщо тиснути донизу з нагрузкою, не мішається рука. Так. Якщо з нагрузкою, то ну, в принципі так само такий буде стук, воно потім собі притреться. Ну ось так. І залишилося тепер тільки браму підвішати. Теж зроблю закладні сюди до брами і буду прикручувати на болти. Перевіримо. Ох ти! 100 кілограм протягнуло. <laughs> Класно, можна кататися. Подобалося? Доброго дня. Пройшло вже пару днів, не було як знімати, бо дощі йшли. Покажу зараз, що я ще доробив до цієї брами. І на чому зупинився і що роблю далі. Ось так виглядає. Приварив отакий направляючий. Всередині там приварив його. Не знаю, чи видно. І коли буду піднімати, він у мене буде центральним. Отак. І з цієї сторони так само приварив такого болтика. Отак він виглядає. З цієї сторони вже нічого не буде, так як тут буде центральний. Тут просто буде площа, від якої буде вона відпиратися. Що я хочу тим сказати? Отак воно виглядає. Там поставив, там є впритик. І тут є так верх. І маю собі отаку площу оту. І я до неї буду прижиматися. Ось так. О. Раз і все. Тут я можу закрутити гайку для фіксації, щоб вона не злітала. Хоча вона і так не буде злітати, тому що вона тяжка буде. І з тамтої сторони так само буде гайка. Я її теж обріжу, зроблю такою короткою.
Ну і все. І зараз я роблю розчин. Буду замазувати оті дири, заліплювати стовпчик, тому що арматури були нижче стовпчику. І я мусив до них добратися якось. Ну все, продовжуємо.